Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, не знаю. Нині рано встала і думаю, тако, може, які ми таблетки для сну попити. Вчора лігла по першій, встала пів семої. І кажу тако: Галинко, ну чого ти си проснула в такій годині? Ви розумієте, кавалерка, от рано лупаки втворила, то я курва спати не можу. Я засинаю, знову тулюся до Віталіка. Я не можу. Мене таке все, вставай, новий день, сонце світить, йди сі бери до роботи, бо ти шляка спиш і лежиш. Не знаю, кавалерка, може мені щось порекомендуйте, може би я щось попила, би я спала вже вночі, знаєте, я би хотіла тако лігти одинадцята і встати восьма. Ідеально би було, але такого ніколи немає. І не знаю, ну може бути, немає, але може бути. Так що, кавалерочка, до чого я все веду? Як би не було, але прийшов новий день, хочемо, не хочемо, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, випити смачної кави, песок умити, ікла вчистити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! А тепер хочу звернутися, кавалерка, до юної кавалерочки. Кавалерочка, не забувайте, що попереду кінець року. Будете отримувати оцінки за цілий рік, тобто табеля. Зробіть так, щоб ваші батьки були спокійні, не сварилися, не брало їх, знаєте, серце тиски, не хапало. Підтягніть оцінки, бо ще є час. Я вас дуже прошу. Я так наказувала Моніці, так наказувала Максима. Кажу: Максимчику, послідній тиждень, щось не вдається, йди до вчителя, перездавай. Кавалерка юна, ви в нас всі розумні. А знаєте чому? Знаєте чому? Тому що ми є українці. А українців немає нерозумних. Ми є всі розумні, грамотні. Нас всюди хочуть, по цілій Україні. Як беруть на роботу звідки? З України. О, та, та, та. Тому що ми, ми є така нація сильна, роботяща, розумна. Тому, юна кавалерка, не підведіть ні мене, ні своїх батьків. Файно сі стріпайте, погоніть трохи по вчителях, попідтягуйте оцінки. Ну а на наступне, як буде погана оцінка, на наступний рік включайте свою лепету і вчіться з першого вересня, а не в кінці року, як я завжди говорю. Так що, а старша кавалерочка знає, що ви вже давним-давно, як я, всі стріпались по роботах. Ну, а хто не хоче нічого робити, я вам, кавалерка, скажу по правді. Лежіть пупцем до гори та й відпочивайте. Але запам'ятайте одне, то сі не прийде і ніц не зробить. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ну, а я вже, бачите, привела себе в порядок.
Замаскувала. Вчора, до речі, читала ваші коментарі. І ви пишете, що лице набрякше, особливо під відео одним. Кавалерка, у мене лице набрякше, бо я от коли змила, бачите, може видно, отакі, бачите, струпи. Пішли струпи по обличчю, там, де мені капіляри забирали. І воно так буде до тижня. І воно реально, коли я змиваю, воно набрякше є. І ще є то почервоніння. Вже, кавалерка, коли в мене ті набряки зійдуть, то чорне зійде, почервоніння зійде, та плямка зійде. Не буду я так таляпатися тим кремом тональним. Бо ви пишете: Галино, чим ви доглядаєте обличчя, яким доглядом ви користуєтесь для обличчя? Кавалерка, там цілий арсенал. Цілий арсенал. Але так, косметолог моя Галя каже: Галя, тобі то не підходить, вже не користуйся. Почала щось нове. Тепер купила дуже модну, модний крем і пінку, не пінку, а гель для вмивання. Ну, ніби він мені підходить, але крем мені все одно за, ну, стягує трохи шкіру. Але результат завжди є не тиждень-два, а треба місяць-два покористуватися, щоб був результат. Ну, я йду вперед, руки не впускаю. Ну, кавалерка, пишете, яка я є, ну вже яка я є, інакшої не буде, повірте мені. Знаєте, я завжди тако говорила, мене багато раз хотіли зламати, але мене ніхто не зламав. Я як говорила своє любиме слово, так і говорю. Що хотіла, то вповідаю. Як всі хотіла вбрати, так всі вбрала. І на тому кінець, бо я така, яка я є. І ви пишете: Галинко, виглядайте так завжди, як ви в неділю виглядали. А ні, кавалерка, я дівчина-загадка. Я можу ходити як по пандофалу, але коли треба, я собі підберу. Знаєте, я вам то завжди говорила. А тепер трошки, знаєте, си забула. Ну, але то, то все поправило, я вам так по правді скажу. Дів-, жінка завжди має бути загадка для чоловіка. Та й таке, кавалерка, наплела тих бандронів, іду випрямляти своє волосся. Бачите, оце моє натуральне волосся, але воно зараз ще не таке кручене, бо я його чесала коли. Якби не чесала, то би зараз було напівбараном. Та й таке. Так, несе королева каву.
Сьогодні я твій офіціант, так?
<laughs> Так, так.
Прошу, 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 моя Галинка, прошу.
Мені дуже ти, ти, ти знаєш, як то має бути, щось погано скупувати, ти піднесла, вже забула, як то є.
Ну, прошу. Слухай, пий давай, не ламай.
Посмішка де. Так що, бачите, кавуська, кавуємо, кавалерка. І по справах. І по справах. Але вона ще в дорогу собі взяла ось це холодне, дуже смачне.
Це мені в дорогу, це дуже смачне.
Та дуже смачна кавуся.
То найсмачніше цей оранж мені.
Так що, так що, хто ще не пив каву, пийте кавусю і смакуйте з задоволенням. І ми так само п'ємо, смакуємо, і хто куди, хто по яких роботах. Та й таке.
Я то, кавалерка, називається файно їсти, файно спати, Бог здоров'я мусить дати. Але скажу вам, кавалерочка, також, що сьогодні я вже е, в сторіс на рушниках повиставляла все, що в нас є, тобто всі тапочки в нас були по чотириста гривень. Зараз на протязі двадцяти чотирьох годин, тобто до завтра, діє знижка на весь асортимент, тобто, якщо тапочки коштували чотириста гривень, зараз знижка мінус десять відсотків. Тобто зараз вони коштують триста шістдесят гривень. Це буде діяти знижка тільки один день, тобто до завтра. На рушники, кавалерочка, так само. Якщо сауна шістсот гривень, значить мінус десять відсотків. То саме на комплекти. Якщо комплект коштує сімсот п'ятдесят гривень, мінус десять відсотків і ви платите за нього. Тобто все, що є, в нас зараз на акції. Кавалерка, крім кухонних рушників. Кухонні рушники не на акції. Так як є кухонний набір рушників п'ять штук, мікрофібра триста п'ятдесят гривень. Так що, хто бажає собі замовити по акції рушники, сауна, баня, обличчя, і акція діє не окремо на рушники, а на комплекти. Тобто на ось такі комплекти, всі, які є. В сторісі я вам виставила, там є ціна. Від тої ціни віднімаєте мінус десять відсотків і оплачуєте. Одним словом, кавалерочка, стріпались, то стріпались. Скажу вам зразу, що набори в них є дуже шикарні. Оцей, наприклад, набір, бачите, тут іде баня, обличчя і йде ще навіть кухня. Але то може бути як кухня, так і для е, ніг, е, ноги витирати. Є в різних кольорах. Підійдемо там ближче. Є в такому сірому, світло-сірий колір, потім якийсь такий досить цікавий, як гнилий персик, такий є молоч, шампано, бусковий, графітовий, такий зеленковатий. Кавалерочка, є ось такий полоску, це є темний шоколад. Вони йдуть на акції. Є ось такі, є, я навіть не знаю, як то правильно які кольори це називають. Тут кольорів, знаєте, від вибору до кольору, але я все повиставляла на піжам, на піжамах, на рушниках. Так що, якщо бажаєте собі щось замовити, пишіть в приват, завтра все вам відправлю. Та й таке, а ми йдемо далі братись до роботи.